Нещодавно я вирішив придбати собі якийсь більш-менш адекватний монітор, тому що мій основний монітор, ну да, не ось цей, звісно, але залишав бажати за собою кращого. І шукати монітор я, звичайно, не поліз на OLX, а як справжній підприємець пішов на розетку в пошуках золота. Довго не шукаючи, одним з перших мені попався ось цей монітор Acer Nitro, який пропонує IPS-матрицю, 1 мілісекунду відклик. Мене, звичайно, зразу ж зацікавила ця пропозиція, та після ще декількох днів порівнянь моніторів між собою, я побачив, що на цей монітор зробили ще більшу знижку. І тепер замість 5000 він вартував 4700 гривень. Ну, доволі приємно, подумав я, та й враховуючи, що в комплекті йде і кабель живлення, і HDMI, то чому б це і не замовити? Звичайно, ви можете подумати, що цей ролик є проплаченою рекламою, але, на жаль, ні. Тож я справді придбав цей монітор сам і буду його тестувати тут перед вами. Так що моя думка буде непроплаченою та чесною. Замовив я його на Укрпошту, і коли прийшов на саму пошту, дуже здивувався, що коробка була ціла. Та й пішов собі з ним в руках додому. Правда, хоч він і не такий важкий, але все ж ця коробка дуже велика за розміром. Тож я так походив декілька кілометрів з цією коробочкою в руках і нарешті потрапив додому. В комплектації з цим монітором йшов HDMI 2.0 кабель, кабель живлення і курт кабель. Щоправда, сам монітор не був в тому ж стані, що зараз, він був в розібраному стані. Тобто матриця там лежала окремо. Взагалі, коротше, ось цей регулятор, тримач кіборг-вбивця 2000 та підставка йшли окремо від самого монітору, звичайно, щоб він не поламався там, поки їхав. Тож моїм лінивеньким ручкам прийшлось його збирати самостійно. Як бачите, по тому, що монітор працює та стоїть на місці, це було нескладно. Що ж, зовнішній вид цього монітору справді показує, наскільки він висококласний, незважаючи на свою ціну. Хоча з однієї сторони моя думка може бути трішки завищеною від того, що це мій перший такий монітор, але все ж, на мою думку, виглядає він справді доволі приємно. Регулюється він, звичайно, що у всі сторони та на різну висоту, що придає йому неабиякого комфорту. Ну і давайте трішки про характеристики. В цьому моніторі є IPS-матриця, доступні роздільні здатності навіть до 4К і є аж 180 Гц на Full HD. За яскравість чи передачу кольорів я не берусь розказувати щось неймовірне, тому що, на мою думку, монітор ідеальної яскравості, яку зі стоку і не потрібно міняти, і вона є комфортною. Екран сам має захист від того, щоб я випадково не настрашився відображення свого лиця посеред користування, тобто екран матовий, а не глянцевий, що, бляха, ну це прекрасно. Кути огляду питань не залишають. Звідки б ти не подивився, картинка якісна та яскрава. В кольорах не побачив, якщо чесно, жодної різниці з попереднім монітором, окрім того, що тут просто якісніша роздільна здатність. Може, я дальтонік, але якщо переходити з якогось старшого монітору, то ці кольори тебе повністю влаштують і їх можна ще налаштувати під себе у налаштуваннях монітору, коротше, взагалі капець. Тому не вважаю, звісно, свою думку супер авторитетною в плані кольорів. Тому дивіться, напевно, думку більш досвідченіших людей в цьому плані. Також ще один плюс монітору — це його розмір 23,8 дюйма. Здавалось би, не 27, але після мого 19-дюймового попереднього монітору я ще довго звикатиму до того, що мені приходиться рухати шиєю, щоб бачити щось на цьому екрані. Але при тому я на цьому моніторі можу побачити буквально все. Так що за розмір цього монітору ставлю лайк, тепер тобі не будуть казати, що у тебе маленький. Тепер від моїх позитивних відгуків про цей монітор перейдемо до мого улюбленого негативу. Попри все вище сказане, цей монітор має декілька мінусів в собі. Перший мінус — це те, що 180 Гц тільки в Full HD роздільній здатності. Не те, щоб ці 180 Гц недоступні в інших роздільних здатностях, Але по дефолту на менших роздільних здатностях, ніж Full HD, доступно лише 60. Так, звичайно, це невеликий мінус для тих, хто вміє сам собі створити потрібну роздільну здатність та виставити там більшу герцовку через Nvidia Control Panel, але для казуальних користувачів, які цьому не шарять, тільки но придбали монітор, може виникнути трішки дискомфорту. До речі, давайте все ж пройдемося по тому, як зробити кастомну роздільну здатність, тому що, можливо, комусь це все-таки пригодиться. Заходите в Nvidia Control Panel, далі шукаєте тут кнопочку Customize, і тут появиться у вас кнопочка Create Custom Resolution. Умовно кажучи, я створю зараз ось такий от 1270 на 1024 і поставлю тут 144 Гц. Обов'язково вибираємо тут таймінг GTF і тестуємо. Вау, після цього у вас з'явилося 144 Гц на оцій роздільній здатності, нажимаємо Yes, воно вертається назад. Все окей, тепер у нас з'явилася роздільна здатність. Але перед тим, як заходити в гру, умовно так кажучи, CS2, тобі треба зайти в CS2, там поставити цю роздільну здатність, вийти з CS2, поставити її ось тут, і тоді заходити вже в CS, і там з'явиться 144 Гц. Тому такі танці з бубнами, продовжуємо далі. Від цього ж мінусу впливає те, що перед грою в ігри на нижчих роздільних здатностях треба подудіти в дудку та спочатку виставити цю роздільну здатність на робочому столі, зсунути нахуй всі свої іконки, для того, щоб пограти в гру з нижчою роздільною здатністю і з високою герцовкою, яку ти сам собі виставив в Nvidia. Ну і другий мінус — це ніщо інше, як битий піксель. Так, на цьому екрані з самого початку був битий піксель, котрий я помітив лише на третій день користування. Не знаю, коли він встиг з'явитися, можливо, під час мого користування, можливо, я плюнув так на монітор цей. Але якщо б не темна тема на YouTube, я б його і не помітив взагалі, напевно. Я б не знав про його існування. Так що за цю низьку ціну приходиться дечим жертвувати. Наприклад, моїм перфекціонізмом. Але ще попри те, у відгуках про цей монітор кажуть, що на ньому через декілька місяців з'являються полоси, і це поширена проблема покупців. На мою думку, це через те, що монітор розігнаний з заводу до 180 Гц, якщо грати на 144, цього можна уникнути, але будемо бачити через декілька місяців, що станеться з цим монітором у мене. Ну і якщо з ним, звісно, щось станеться, то я вам про це обов'язково розкажу і скажу вже тоді, чи реально він хороший за цю вартість, чи просто брак. У висновку цього ролику можу сказати, що я повністю задоволений цією покупкою на даний момент, і за свої гроші цей монітор точно є топ-1 доступним зараз в Україні 180 герцовим монітором. За 4700 гривень отримати IPS матрицю 180 Гц, майже 24 дюйми та ще й повну комплектацію — круто, ще й з гарантією на 36 місяців. Але ризиком тут же виступає те, скільки цей монітор все-таки зможе прослужити. Я не знаю, але, як я вже казав, перевіримо це після декількох місяців мого користування ним. Ну, якщо я нічого не пропустив, то на цьому поки все. Пиши, що думаєш про цей монітор в коментарі під цим відео. Обов'язково підписуйся на наш телеграм-канал за посиланням в описі, в якому є багато корисної інформації та розваг для тебе. Тож, дякую за перегляд, до зустрічі.